Доброго дня всім прихильникам футболу. Треті тури Єврокубків завершені. Огляд Ліги Чемпіонів уже на каналі. Сьогодні оглядаємо Лігу Європи та Лігу Конференцій. Без розкачки відправляємося до групи А Ліги Європи. Третій тур поспіль тут так зване ТБ у всіх поєдинках. В цьому турі Олімпіакос здобуває першу перемогу, виграє вдома у англійського Вестхема 2-1, ну а німецький Фрайбург на виїзді здолав сербську Бачку Тополу, хоча поступався після першого тайму 0-1, але продемонстрував славнозвісний німецький характер, тож 3 бали для Фрайбурга. Таким чином, німці та англійці тут лідирують по 6 балів, Олімпіакос 4 бали, Бачка Топола з одним балом на останній сходинці. На черзі група Б, де нарешті почали перемагати господарі. Стартові два тури були без перемог господарів. Брайтон вдома розібрався з Аяксом 2-0. Відзначаємо третій гол в сезоні за Брайтон, орендованого у Барси Ансу Фаті. Марсель на велодромі теж з різницею в два м'ячі виграв у грецького АЕКа 3-1. Саме марсельці очолюють турнірну таблицю 5 балів, Брайтон та АЕК по 4, Аякс 2 бали. Проблеми що в національній першості, що в Лізі Європи. У групі С відбуваються дивні речі. Нагадаю, стартові два тури тут вигравали лише господарі, а в третьому турі господарі навіть жодного м'яча не забили. Спарта та Рейнджерс відкатали нічию 0-0, ну а іспанський Бетіс на виїзді дотис Аріс з Лімасоли 1-0. Таким чином саме іспанці після двох поспіль перемог очолили турнірну таблицю 6 балів. Спарта та Рейнджерс мають по 4, Аріс 3. Група Д також нестандартно для себе зіграла в цьому турі. Нагадаю, в стартових двох турах нічиїх не було, а тут відразу дві. Причому доволі несподівані. Раков здобув перший бал в цій Лізі Європи, зігравши вдома 1-1 із Спортінгом, хоча програвав після першого тайму. Ну а Аталанта на виїзді, ведучи після першого тайму 2-1 і будучи в більшості, не змогла втримати перемогу. Нічия 2-2. Таким чином, Аталанта очолює тут турнірну таблицю 7 балів, по 4 у Штурма та Лісабонського Спортінга, Раков з одним балом на четвертій сходинці. В групі І третю перемогу здобуває Ліверпуль. Вдома розібрався впевнено над французькою Тулузою 5-1. І хоча Юрген Клопп провів певну ротацію зі складом, тим не менше забивали в основному лідери. В другому таймі навіть Мо Салах вийшов на поле і наприкінці гри також забив. В іншому поєдинку групи бельгійський Сен-Жилуаз здобув першу перемогу. До 84-ї хвилини у матчі проти австрійського Ласка він програвав 0-1, але тим не менше 2-1 перемога саме за бельгійцями. Відзначаємо, що весь матч за Ласк відбігав українець Максим Таловьоров. Таким чином, після трьох турів лідири із 100% показником Ліверпуль 9 балів, Сен-Жилуаз та Тулуза по 4 мають, ну а Ласк єдиний, хто поки що іде з нулем.
В групі F відбувся лише один поєдинок. Матч між Хайфою та Вільяреалом перенесено через всім відомі причини. Ну а в цьому матчі, який зіграний, Рен здобув виїзну перемогу над Панатінайкосом 2-1. Таким чином очолив турнірну таблицю, 6 балів у французів. Греків залишається 4, Вільяреал має 3, ну а ізраїльтяни на останній сходинці з одним балом. У групі G зустрічалися лідери групи. Рома здолала Славію 2-0. Тут все було вирішено вже до 17-ї хвилини. Відзначаємо, що обидва асисти на рахунку Ель Шаараві. Для вовків ця перемога стала п'ятою поспіль у всіх турнірах. Команда починає трішки підніматися на ноги. В іншому протистоянні цієї групи першими балами розжилися Шериф та Сервет, які розписали нічию 1-1. Таким чином, в турнірній таблиці лідирує Рома 9 балів, Славія друга 6. Ну а Сервет та Шериф мають по одному балу і в другому колі будуть вирішувати, хто тут зайвий. Ну і на завершення група H, безкомпромісна група, де поки що жодної нічиєї. Цей третій тур ознаменувався впевненими перемогами господарів. Леверкузенський Байер здолав Карабах 5-1, команда Хабі Алонсо впевнено крокує по сезону. Ну а в скандинавському протистоянні норвезький Мьольде виграв у шведського Хакена 5-1, причому основа Мьольде була повністю скандинавська, 10 норвежців, 1 датчанин. Таким чином, Байер лідирує в цій групі 9 балів. В Карабаха залишилось 6, він другий. Мьольде здобув перші бали, він на третій сходинці 3 пункти. Хакен, остання позиція, 0 набраних. Після трьох турів список бомбардирів Ліги Європи очолюють Гріфо з Фрайбурга та Жуан Педро з Брайтона. У них по 4 забитих, ну а форвард Роми Лукаку має 3 забиті м'ячі. Перед тим, як перейти до огляду матчів Ліги Конференцій, попрошу підписуватись на канал, оскільки, як і раніше, переважна більшість переглядів футбольної тематики на каналі відбувається без підписки. Давайте, будь ласка, змінювати цю ситуацію. Буду дуже вдячний. Отож, Ліга Конференцій, турнір, де виступає представник України Луганська Зоря. Розпочинаємо з групи А і констатуємо прогрес фарерського футболу. Клаксвік після нічиї 0-0 попередньому турі з Лілем виграє у Олімпії з Любляни 3-0. Невже словенський футбол настільки слабкий? Сам же ж Ліль виграв вдома у представника Словаччини Слована 2-1, поступаючись після першого тайму 0-1, в другому таймі бульдоги підтисли і забили два переможні м'ячі. Таким чином, саме французи очолили турнірну таблицю 7 балів, Слован скотився на другу сходинку 6 балів, у Клаксвіка 4 і є всі перспективи на плей-офф. Люблянська Олімпія на останній сходинці з нулем набраних і нулем забитих.
Далі по курсу група Б, саме група Луганської Зорі, яка, щоправда, в цьому турі не грала, тому що мала зустрічатися з Маккабі з Тель-Авіва. По всім відомим причинам поєдинок не відбувся. Гент розібрався з Брейдабліком спокійно 5-0, 3 набрані очки, класна різниця м'ячів, жодної жовтої, все прекрасно. Щоправда, відзначимо, що Брейдаблік міг забити, на 90 плюс перший не реалізував пенальті. Таким чином, Гент 7 балів і очолює турнірну таблицю, Зоря йде другою 4 бали. У Тель-Авіва 3, Брейдаблік без набраних. Тепер до безкомпромісної групи С, групи, де ще жодної нічиї не було зіграно, в цьому турі дві виїзні перемоги. Представник Косово Балкані, який в попередньому турі виграв принциповий матч у Динамо Загреба, цього разу вдома програв Астані з Казахстану 1-2. Самі ж Динамо Загреб зазнали другої поспіль поразки, цього разу вдома від Віторії Пильзен з Чехії 0-1. Саме чехи із 100% показником лідирують в цій групі, 9 балів. Далі три команди мають по 3 бали: Динамо Загреб, Балкані та Астана. Наближаємось до екватору, група Д по плану. Турецький Бешикташ продовжує неприємно вражати та дивувати. Цього разу виїзна поразка від норвезького Бодегліма 1-3. Слід зазначити, що всі 4 голи в цій зустрічі забили саме гравці Бодегліма, оскільки єдиний гол Бешикташа – це був автогол гравця Бодегліма. Брюгге невдачі в національній першості компенсує вдалими виступами на міжнародній арені. Цього разу перемога в Швейцарії над Лугано 3-1. Саме бельгійці очолюють одноосібну турнірну таблицю, 7 балів по 4 у Бодегліма та Лугано, ну а Бешикташ після двох поспіль поразок на дні турнірної таблиці лише один набраний бал. Переходимо до ще однієї безкомпромісної групи, групи І, тут також поки що нічиїх не було. Астон Вілла здобула доволі впевнену виїзну перемогу над АЗ Алкмар 4-1. Для АЗ це була перша домашня поразка в цьому сезоні. Ну а Унай Емері будує конкретну команду. Чому конкретно? Тому що Астон Вілла в цьому матчі завдала лише 5 ударів, всі вони були в ствір, з яких 4 голи. Чим не конкретика? В іншому матчі групи Варшавська Легія здобула виїзну перемогу над боснійською Зринський 2-1, хоча пропустили поляки першими. Таким чином, Астон Вілла та Легія по 6 балів і вони очолюють турнірну таблицю, Зринський та АЗ по 3, вони на дні. У групі F відбувся унікальний поєдинок цього єврокубкового тижня, а саме бельгійський Гент проти угорського Ференцвароша. Чим унікальний? Тому що це єдина нульова нічия за третій тур у всіх трьох турнірах – Ліга Чемпіонів, Ліга Європи та Ліга Конференцій. Браво! В іншому поєдинку цієї групи в мальовничій Флоренції Фіорентина на класі розібралася з представником Сербії Чукарічки 6-0, по 3 м'ячі в кожному таймі забили італійці. Таким чином, в даній групі відразу три команди мають по 5 балів – Фіорентина, Ференцварош та Генк. Ну а Чукарічки виглядають поки що статистами. Найгірша різниця м'ячів у всій лізі конференцій. Наступна група, група G. Німецький Айнтрахт з Франкфурта вдома покуражився в матчі проти фінського Хіка 6-0.
В іншому поєдинку зустрічалися Абердін та ПАОК. Це було щось неймовірне. В першому таймі команди дрімали 0-0, а от на початку другого розпочалося. За 8 хвилин Абердін забив два м'ячі, вийшов вперед 2-0 і тримав цю перевагу до 73-ї хвилини. З цього часу почав відігруватись ПАОК. Заключний третій гол був забитий на 90 плюс 6 хвилині з пенальті, неймовірні 3 бала для представника чемпіонату Греції. Всі три тури для ПАОКа були вкрай бойовими, але тим не менше команда нашкрябала три перемоги і 100% показником саме вона лідирує в турнірній таблиці. На другій сходинці Айнтрахт 6 балів, схоже, саме ці команди підуть в плей-офф. Ну а Абердін та Хік мають по одному балу на рахунку. Переходимо до заключної групи, групи H, де грає справжнє футбольне диво, а саме турецький Фенербахче. Далекого 26 липня розпочався цей сезон для Фенербахче кваліфікацію Ліги конференцій проти молдавського Зімбру. Того часу 3 місяці лише перемоги, 19 поспіль матчів. Жоден інший європейський клуб не має подібної статистики. Просто браво! 19-тим поспіль виграшним матчем став поєдинок третього туру Ліги конференцій, домашня гра проти Лудогорця з Болгарії 3-1. В іншому матчі цієї групи представник Данії Норшеланд на виїзді виграв у Трнави з Словаччини. Кому програв Дніпро, незрозуміло. Таким чином, Фенербахче лідирує в цій групі зі 100% показником 9 балів, Норшеланд піднявся на другу сходинку 6 балів, у Лудогорця 3. Трнава без набраних. Після половини зіграної дистанції відразу 5 футболістів з трьома голами очолюють список кращих бомбардирів Ліги конференцій. Їхні прізвища зараз на ваших екранах. Аплодисменти всім цим футболістам, ну і аплодисменти всім тим з вас, хто додивився до даної секунди. Дякую вам за це. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Також можете підписатись на канал, якщо такий контент вам заходить. З Єврокубками прощаємось на кілька тижнів, ну а з вами почуємось в наступних відео. На все добре.